Шановні випускники, мирного неба нам усім! Настав момент, коли ми закінчили навчання і сьогодні отримаємо дипломи.
Ми – випускники дві тисячі двадцять четвертого року Харківського державного професійно-педагогічного фахового коледжу імені Вернадського. Ми приклад молоді, що може досягнути успіху навіть у найскладніші часи.
Сьогодні всі дивляться на нас з гордістю та повагою.
Ми – надія на майбутнє. Ми продемонстрували свою здатність до досягнення цілей, незважаючи на перешкоди.
Ми відчуваємо на собі найбільшу відповідальність за майбутнє своєї країни.
Ми віримо, що саме ми зробимо нашу Україну найкращим місцем на землі. Сьогодні ми отримали свої дипломи та можемо святкувати цю подію, але, на жаль, нас розкидало по різним куточкам світу.
Ми не маємо можливості зібратися та провести останні хвилини студентського життя разом зі своїми одногрупниками, які були поряд протягом навчання, поряд і онлайн. Не можемо провести разом випускний бал.
У нас безжалісно забрали цю можливість, як у тисяч інших випускників України.
Ми пропонуємо вам поринути у спогади мирного життя нашого коледжу і нашого студентського життя під час війни, пригадати усі найкращі моменти навчання і нашої суспільної діяльності за декілька хвилин.
Моє серце вилітає із грудей. Швидкість за хвилину тисяча ідей. Пітніють долоні, хтось спинив годинники, квіти червоні, ти і я випускники. І ще один день і вже ніколи не повернеться час назад. Дзвінок, сирена, як в кіно, контрольне укриття.
Не дивлячись на війну, ми кожен по-своєму наближаємось до перемоги.
Попереду екзамен той, що ми назвем життя.
Ми працювали, волонтерили, не жаліли своєї крові разом з нашими викладачами для бійців Зе Се У, старанно навчалися, брали участь у спортивних змаганнях, наукових олімпіадах. Словом, жили так, як могли б жити у мирний час, тільки онлайн.
Студентське життя яскраве і насичене, для кожного з нас особливе, але спільне одне – воно незабутнє.
Хочеться сказати дякую усім тим, хто разом з нами створював ці спогади, писав цю історію під назвою «Студентське життя».
У нас вийшла неймовірно цікава подія, одночасно весела і сумна, але вона буде точно особливою для кожного з нас.
Дякуємо нашим викладачам за терпіння, лояльність і розуміння. Ви були для нас не просто джерелом знань та досвіду, а прикладом для наслідування та авторитетом.
Кожен з вас має свою родзинку. Хтось неймовірно добрий, милий, у когось є своя історія на будь-який випадок. Хтось може бути серйозним та суворим, а всередині людина, яка любить та поважає студентів.
Кожен з вас – неймовірніший педагог, який любить і знає свою роботу. Ми дякуємо вам за вашу турботу та підтримку, не дивлячись на те, що ми не завжди вас слухали і відвідували лекції.
Шановні випускники!
Бажаю вам не зупинятись на досягнутому, продовжувати рости та розвиватися. Нехай кожен новий день приносить вам нові можливості, цікаві проекти та неповторні враження. Вірте у свої сили, ставте перед собою амбітні цілі та сміливо йдіть до їх досягнення. Мирного неба нам усім!
Перший поцілунок і в останній раз. Ви удвох танцюєте прощальний вальс. Сльози на очах, але річ у тому, що залишилась любов в альбомі випускному.
Випускний вальс у цьому році виглядає саме так. Ми не мали змоги станцювати його разом, бо всіх розкидало по різним містам, селам, за кордон.
У народі існує повір'я. Коли горить свічка, то вона очищує людину. І поки вона горить, у нього є надія. Дорогі наші випускники, хай надія і щастя крокують поруч з вами. Хай, хай вогонь цих маленьких свічок буде символом вашого вогню і вашої душі. Я від усього серця поздоровляю вас з закінченням навчання.
Нам довелося навчатися у непростий для країни час, коли життя ставить перед тобою нові виклики та складні завдання. І в самі такі моменти ми розуміємо, що ми вже не просто студенти-випускники. Ми ті, хто створює сучасну історію нашої України.
Вилітає із грудей. Швидкість за хвилину тисяча ідей. Пітніють долоні, хтось спинив годинники, квіти червоні, ти і я випускники. І ще один день і вже ніколи не повернеться час назад. Дзвінок, сирена, як в кіно, контрольне укриття. Попереду екзамен той, що ми назвем життя. Я би хотів, щоб то був дощ, але я знаю, що це сльоза.
Моє серце вилітає із грудей.
Куратор – це найрідніша людина для студентів. Шкода, що ми зараз далеко один від одного. Ми не можемо обійняти вас і провести останні хвилини разом з вами у статусі студентів. Наші дорогі.
Знайте, ми любимо вас і поважаємо.
Незважаючи на всі перешкоди, ми показали, що ми є справжніми українцями, незламними та сильними. Отримали освіту, стали кваліфікованими фахівцями.
Але цього б не було, якби не наші захисники і серед них наші студенти, випускники минулих і теперішніх років. Ми не можемо забувати тих, хто віддав своє життя за мир та свободу для нашої батьківщини, за нас, за можливість для нас жити і навчатися. Давайте згадаємо та вшануємо тих, хто загинув на полі бою, захищаючи нас хвилиною мовчання.
Ми – майбутнє нашої держави. Ми добре знаємо, де народились і живемо. Ми – сила України. Нас захищають справжні герої.
Ми – надія українського роду. Ніхто не забере нашої волі.
Ми – гордість нації, її цвіт по всьому світу. Ми – українці!
Нехай всім випускникам та викладачам, всім працівникам Харківського державного професійно-педагогічного фахового коледжу імені Вернадського щастить у всіх починаннях під мирним небом непереможної мужньої України.
Гуляли з тобою всю ніч ми. Цатка прощання, перші признання, де тепер вони? Ми гадали, зустрічі ждали, та пройшли ті дні. Ти сказав, І в час біди дружби такої ніхто не зітре з землі. Довга розлука, віддалі мука, ти в душі завжди. Та побореш, все покинеш.